Чоловіка оштрафували на 17 тисяч гривень за відмову у проходженні ВЛК. Але це ще не вирок. Коротко про ситуацію. ТЦК склав постанову про накладення штрафу, вважаючи, що наявність заяви про відмову у проходженні ВЛК робить людину автоматично порушником. Але суд відхилив таку логіку ТЦК і зосередився на законності дій самих ТЦК. Суд встановив ключовий правовий принцип: немає належного повідомлення, немає відповідальності. ТЦК не надав суду жодного доказу про належне вручення повістки, а в розписці про її отримання відсутній підпис військовозобов'язаного. Та й сама мета виклику була уточнення облікових даних, а не пряме направлення на ВЛК. Суд не отримав жодних доказів про направлення особи на ВЛК під особистий підпис, як це вимагає порядок 560. ТЦК не надав жодних доказів правомірності своїх дій, а тому суд скасував постанову про штраф і закрив провадження по справі. Від себе хочу додати, що будь-яке примусове проходження медичних комісій, будь-яких інших медичних експериментів суперечить Конституції та основним принципам медичної етики. Більше, а також повний текст цього рішення, а також зразок заяви про відмову від проходження ВЛК вже на моєму Telegram-каналі.